Боротьба з запаленням потребує великої кількості нутрієнтів, зокрема сульфітів, тобто молекул, які містять сірку. Вони потрібні для виведення запальних речовин. Ми розуміємо, що проблеми з суглобами, вони завжди супроводжуються запаленням. І це запалення, для того, щоб його знизити, наш організм використовує сірку. Він зв'язує з сіркою ці запальні речовини і виводить їх таким чином з організму, виносить їх, скажімо так. Бере сірку, загортає в неї як сміттєвий мішок і викидає. Але ось ця сірка, вона є складовою суглобової тканини. І коли в нас дуже сильне запалення, наш організм витягає сірчані групи з суглобів. Особливо у вегетаріанців, які їдять мало сірки, тому що вегетаріанський і сироїдський раціон, він вже має під собою дефіцит сірки в раціоні, і такі люди, вони не доїдають сірки. Якщо в них ще є запалення, то організм буде зі сполучної тканини витягати ці сульфати, сульфіти і сірчані групи. Тому хронічне запалення, воно негативно позначається на сполучній тканині, на колагені, еластині, на суглобах, шкірі і на судинах, тому що організм просто звідти бере собі субстрат для боротьби з запаленням.